Ну, мені здається, що сама звізда останніх днів – це міністр оборони Умеров.
О, ну давайте з нього почнемо, тому що це
Це ж ну,
така географія польотів.
та, так найбільший прикол полягає в тому, що чувак летить домовлятись про зброю, а на нього лежить проект постанови про відставку у Верховній Раді. Проект постанови лежить. Дипломати Південної Кореї це точно побачили і прочитали. Ну от якого хрена ти летиш, коли в тебе лежить постанова? Корейці і так, ну, про зброю вони ж триста раз просигналізували, що зброї ні, грошима допоможе. Навіть те, що зброя корейська якимось чином потрапляє до нас, вона потрапляє через двадцять п'ять колін від дружніх країн. Що вони якимось чином умудряються заміщати нові старі боєприпаси новими, там, ну таке. Ну, але пертися отак на, на обум із, по суті, ну, е, ультимативною поведінкою, бо ми, зустрічайте нас, ми їдемо. Так прикол в тому, що та й зустріли, та й побалакали, чайку налили, там, з порога не послали. Але потім якийсь заколот трапився, блін. То Зеленський поїхав в Оман, через місяць султан Оману помер. Поїхав Умеров в Південну Корею, блін, щось почалось колошматитися з владою, там, воєнний стан, імпічмент, тобто, йо-моє, ну це враження таке, що уханський вірус, він переформатувався в, ну, не знаю.
Шкода, що в Росію не можна так поїхати, щоб там щось сталося, слухай.
Так от, якби Умеров вже з'їздив в Росію, щоб, щоб воно вже, ну, заколошматилось там, то, то вже б пробачили б йому візит до Кореї. Але от в мене питання, бо всіх медіа торохтіли, що після Кореї Умеров летить у складі делегації із, звичайно ж, із Єрмаком до Вашингтона. І оце мене аж...
О, це ще одна зірка нашого небосхилу сьогодні.
Ну це, та, це просто якась зірка, тобто це, це такий, я б сказав, сізіфів камінь, який котиться сам по собі. Тобто, е, ну, Єрмак – це такий камінь Сізіфів, який не можна спустити з гори, його треба весь час котити під гору. Вже, вже Сізіф Олександрович Зеленський сходить потами, знесилений, але все одно штовхає Єрмака під гору. Штовхає, штовхає. Ну, от, Так мене просто проперло, що, виявляється, Єрмак поїхав на чолі делегації, в якій, в яку входять віце-прем'єрка Свириденко, міністр оборони Умеров, тепер випав ще замміністра оборони із е, євроінтеграції, а Умеров десь щез, у, у західних публікаціях він щез, а в наших Умеров фігурує, а замміністра не фігурує. От мені цікавезно, бо якщо, наприклад, бажання було, ну, зустрілись вони з Джей Ді Венсом, наприклад, е, ну, обраним віце-президентом, який е, по антиукраїнськи достатньо налаштований. Ну, але Джей Ді Венс це таке, ну, помело. Якщо Дональд Фредович е, там перекине, так би мовити, чубчик на інший бік, то Джей Ді Венс хутко зреагує на, на правильну, на правильний бік чубчика. Тобто він коливається разом з лінією партії і Дональда Фредовича. Так от, оце мені цікавезно, що Келлог – це ж поважна людина. Келлог їх послав нафіг, з ними не зустрічався. Але він таки зустрівся із радником з безпеки Уотсом. І, ну що сказати, ну, ну і нічого. Адже з Вотсом зустрічався, на, наприклад, на е, саміті е, Міжнародного демократичного союзу е, Петро Порошенко. Якраз Європейська солідарність є партнером е, республіканської партії. І от мені було цікавезно подивитися в очка цих, так би мовити, салоїдів наших, які відвідували Вашингтон. А чого ж ви Порошенка не пустили на е, е, з'їзд республіканської партії?
Як опозиційного політика на той час опозиційної партії.
Так.
І це нормальний демократичний процес.
Конвенція – це найголовніша посада за чотири роки. Конвенція партійна по висуванню кандидата. Ви не пустили партнера республіканської партії, тобто ви не збиралися співпрацювати з Трампом і з республіканською партією. Але що цікаво, а як? Подох Федот та й той, як кажуть. Бо під час візиту жодної згадки про те, щоб десь там навіть в кулуарах на каві е, десь е, зустрілися із якимось представником Демпартії, Так ви ж, ну, фактично, останні два місяці лили воду нібито на млин Демпартії, але таким чином, що е, Трамп отримував з того точки відштовхування постійно. І оцей прикол, він же безкінечно тривав, так би мовити. Потім, коли просльозились, побачили, що Трамп переміг. Ну, до цієї перемоги багато не готових було в світі. Це правда. Але ви ж самі, падлюки, повторяли із тижня в тиждень, що нам важлива двопартійна підтримка. І що? Яка двопартійна підтримка, якщо ви не пустили делегацію дружньої партії до республіканської на їхній конвент? Це що таке? Хтось за це вибачився? Я пригадую, як оця зграя бідних родичів приїхала вперше до Байдена, в яких там на босу ногу лаптях сидів міністр закордонних справ і в бабиній кофті, які ці всі персонажі сиділи. А ви ж перед тим розкручували кримінальну справу з плівками Деркача. Ви ж розкручували кримінальну справу Байдена, а потім ви сидите перед ним в овальному кабінеті, ніби нічого не сталося.
О, слухайте.
Ніби це не ви.
І давайте згадаємо, давайте згадаємо, хто знову зараз виліз із е, тюряги, із СІЗО, Олександр Дубінський, який каже, що Зеленський!
Дубінський він... Так Дубінський на суді під протокол це засвідчив. Тепер, тепер же ж не, не відкрутитись. Тобто свідчення Дубінського, в принципі, змушують зараз силові служби, зокрема, це, це підсудність Служби безпеки, починати розкручувати тему по плівках Деркача і вже по свідченнях Дубінського, бо ці свідчення дані в суді під протокол. Це не, не інтерв'ю, від якого можна відхреститися. Тобто, після цих свідчень мені цікава поведінка наших спецслужб. Бо в них під носом Портнов складав списки патріотів, а вони в упор не бачили цих списків. Потім зайшли війська, починаючи з Херсона і Олешок, і Бучі, Ірпеня, тут нишпорили, шукали цих людей зі списків, порозстрілювали купу народа, знаючи, куди і по кого йти. Але ж сам Портнов спокійно залишив територію країни, по-моєму, в травні, вже в розпал війни. І в нього жодна волосина з голови не впала. І не сама з сином залишив.
І кримінальну справу проти сина Портнова ніхто не відкривав. Проти сина Порошенка чомусь відкривають. Чому? Що він вам зробив? Тоді відкривайте справу проти Зеленського. Він чотири рази відкрутився від повістки. Чотири рази. Це зафіксовано у е, Криворізькому військкоматі.
А давайте повернемося ще до цього візиту до Сполучених Штатів, тому що там же ж була дійсно зустріч оця з представниками Трампа. Наш міністр закордонних справ каже, Росія має забратися з території України, ми територіями торгувати не будемо. Буквально за добу чи за дві до цього Володимир Зеленський робить заяву про те, що ми можемо втратити свої території в обмін на вступ до НАТО. Е, от чому такі суперечливі заяви? Вони що, не домовилися одне з одним? Чи вони е, роблять заяви відповідно до ситуації, яка складається сьогодні на сьогодні?
Мені здається, що це взагалі якась така рефлекторна поведінка, коли, ну, як, коли хочеться м'яса, нема м'яса, з'їж сиру, нема сира, з'їж картоплину, нема картоплини, з'їж морквину. Тобто, аби чим заткнути пащеку, щось запхати, так би мовити, в той, той зєв і, і, і забути. І от вони, вони так і, і нипають від, від точки відштовхування до точки відштовхування. Тобто тут, тут немає раціональної поведінки. Згадаймо, звідки виникла тема запрошення в НАТО? Ну, те, те що е, в часи Порошенка було внесено у преамбулу Конституції, е, це як, як національну, по суті, програму. Це одне. Але, по-моєму, дев'ятнадцятого жовтня Порошенко на прямому каналі робить велике інтерв'ю, де говорить про те, що четвертого грудня буде е, саміт міністрів закордонних справ НАТО. І зараз би сконцентрувати всі наші зусилля і спробувати піднатиснути, щоб четвертого спробувати отримати, отримати запрошення в НАТО. Це така знакова дата, і вона б дуже була б символічна, тому що фактично запрошення України в НАТО обнуляло б головну причину нападу Росії на Україну. Все, Україна в НАТО. Все, нема сенсу вести далі війну, ви, ви нічого не досягли.
Що ми на виході маємо? Банкова відморозилася, вдала, що моя твоя не понімає. Раптом менше як за тиждень до події, до четвертого грудня, спочатку Зеленський говорить, що нам потрібно не, не просто гарантія членства в НАТО, але так якось, ну, е, з натяком, що ну, хоч, хоча б підконтрольну територію. Потім з'являється позиція Міністерства закордонних справ, ніяких розмінів, тільки повна територія в складі НАТО. Там і тут. Ну, прекрасно. Але де ви були раніше? Якщо ви знаєте, що у вас є опозиція з хорошими міжнародними контактами, з доброю міжнародною репутацією, до речі, я вчора натрапив на коментар Адріана Каратницького. Це такий американський експерт, дуже відомий. Я з ним пересікався кілька разів. Ну, він написав книжку про українську політику нещодавно. Тобто він, він дуже такий ретельний дослідник і, і в принципі, користується хорошою репутацією в Вашингтоні, ну, в наукових колах. І він говорить, що це та ситуація, коли владі варто було дослухатися до авторитетної опозиції, об'єднати зусилля. А як вони об'єднують зусилля? Вони відкривають кримінальну справу на сина Порошенка. Так нема, ця справа висмоктана з пальця. У вас є реальна справа, ви відкрили, е, е, ну, ви сфальшували справу проти Байдена і Порошенка. Ви зганьбилися на весь світ. Куди ви далі давите опозицію? Куди? Нема за що судити Порошенка, і сина його нема за що судити. Але ні, треба вилізти і зварганити ділюгу проти сина Порошенка. То це що? Це спроба об'єднати зусилля в боротьбі за національний інтерес, чи, чи що? Вони мислять категоріями такого відсікання всього, що заважає їм красти. Вони...
Так де ж та єдність, про яку говорив Володимир Зеленський на, під час виступу Верховної Ради?
А з єдністю оце шахрайство. Блін, я оце думаю, тому що, ну, вони замість уряду національної єдності все-таки вирішили політологему єдність поексплуатувати. Вони зварганили на основі Міністерства тимчасово окупованих територій, в яких тільки крали гроші, нічого не робили. Там просто тупо тирилися гроші. Хтось взагалі пам'ятає, що корисного за, за час свого існування зробило Міністерство тимчасово окупованих? Ніхто не пам'ятає. Але там сидів величезний апарат міністерський, вони просирали, прожирали море грошей.
Там розікрали, там незавершених купа об'єктів якихось відбудови, якісь, по-моєму, бомбосховища в школах робили вони, ці незавершені об'єкти купа. Вони вирішили обнулити там оті борги за те невиконане і пере, змінити функціонал міністерства. І вони породили симулякр, який замість уряду національної єдності, он вам Міністерство національної єдності. Тобто, а як для обивателя, для ну, тупуватого, скажімо так, салоїда, та чи Міністерство єдності, чи уряд єдності, та яка різниця? Є, є єдність, а що? А який функціонал? Мене, чесно кажучи, просто, ну, мені при думці, що Чернишов просто, ну, виступив, я, я думаю, що він навіть не розуміє, якою розмінною монетою він став. Він же не був непоганим менеджером на е, НАК «Нафтогаз». Хоча, звичайно, в перший рік війни НАК «Нафтогаз» приніс збитків там ледь не двісті мільярдів, по-моєму, сумарно. Але е, за минулий рік він е, чуть під, підчистив, там уже було шість мільярдів прибутків. Єдине, що скандали ж були, згадаємо, як розбомбили Зміївську ТЕЦ. Раптом випливає, що на балансі НАК «Нафтогаз» перебуває газотур... Ні, газо... по-моєму, газопоршнева е- електростанція. А чого вона валяється у вас? Якщо ви отримали, ви ж знали, що в країні не вистачає генерації. Так у вас є газ на НАК «Нафтогазі». Створіть дочірню компанію, яка буде генерувати електроенергію, і ганяйте ці генератори, які ви з Заходу в якості допомоги отримали. Ні, ну добре, що ви ж передали Харкову, там Харкову дійсно важливіше. Але мені здається, що Чернишов дозволив себе просто поїметь так в гидкий спосіб, бо в народі міністерство цієї єдності називають Мін'єд. Працівників міністерства мін'єдчиками. Ну, а я вже придумав під це е, е, ну, е, гасло «дешевий мін'єдчик дорого обходиться державі». Тобто все одно це все завершиться прожиранням неймовірних сум грошей, витрат на що завгодно, тільки не на оборону. І це створює дуже паскудну атмосферу у суспільстві. Ну, ми ж знаємо, що все, що робить Зеленський, він має е, мету зворотню. Якщо він створює Міністерство єдності, значить його метою є е, роз'єднання суспільства.